Доброго дня, діти! Дуже рада вас вітати! Сьогодні ми з вами поговоримо на дуже важливу тему – як поводитись в екстрених ситуаціях. А що таке екстрена ситуація? Це коли щось загрожує нашому здоров'ю чи безпеці, коли треба швидко діяти, щоб не сталося біди. Наприклад, пожежа у будинку, загубився у місті або лісі, потрапив у небезпечне місце, хтось поруч отримав травму, коли в квартиру хоче проникнути злодій. Діти, у разі виникнення таких ситуацій є спеціальні служби, до яких можна звернутися за допомогою. Давайте їх згадаємо. 101. Служба порятунку, пожежники. Викликай, якщо десь горить. 102. Поліція. Допоможе, якщо трапилась небезпека або ти загубився. 103. Швидка допомога. Прийде, якщо хтось хворий або поранений. 104. Аварійна газова служба. Телефонуй, якщо відчуваєш запах газу. Діти, але трапляється так, що в екстреній ситуації людина може забути ці номери, тому варто запам'ятати єдиний номер для звернення служб порятунку в Україні – 112. Диспетчер проконсультує, як діяти в конкретній ситуації і при необхідності викличе потрібну службу. Запам'ятайте, як правильно здійснити виклик. Наберіть номер телефону екстреної служби. Назвіть своє ім'я. Розкажіть, що з вами трапилось і де знаходитесь. Після того, як у вас все запитають, закінчіть розмову по телефону. І ще одне правило. Ні в якому разі просто так не дзвоніть за номерами екстрених служб. Робити це тільки, якщо з вами трапилось лихо. Зловживання номерами екстрених служб є злочином. Головне правило – якщо ти не знаєш, що робити, клич дорослих. Будь уважним, не панікуй і все буде добре. Діти, а я вам бажаю, щоб у вашому житті не було ситуацій, при яких потрібно звертатися за номерами екстрених служб порятунку. До побачення, до нових цікавих зустрічей!